Прийдете завтра. Так вже вдруге влада Сум сказала працівникам Суми житла. Вчора двірники, яким 3 місяці не платять за роботу, жалілися виконавчому комітету Сумської міськради. Людям пообіцяли, за ніч подумають, що робити, та вже на сесії вирішать їхню проблему. Та вже зранку депутати дали задній хід. Мовляв, на пленарному засіданні це питання підняти не можуть. Додумати, що ж таки робити із беззарплатними двірниками, народні обранці пообіцяли тепер 20 серпня на позачерговій сесії міської ради.
33 миллиона разворовали, разворовали. Теперь этот директор пришел, пришел, расхлебывает. Он хочет выплатить зарплату. Чем? Вот завтра будут принимать решение. Завтра решение будут принимать. Понимаете, завтра. Сказали завтра. Не будет завтра решение принято. По-другому будем.
Нагадаємо, заборгованість у Суми житла була накопичена за 2,5 місяці в розмірі 1 мільйон 581 тисяча гривень.